О боже мій, Кеті.
Мері Еллен, я так рада тебе бачити.
Я тебе бачу. Дякую, що прийшла на YouTube.
Ти жартуєш? Я так схвильована бути тут. Я справжня фанатка. Я все це бачу.
Поглянь на це. Це наша стіна творців. І тут у нас є пам'ятні речі від деяких наших перших творців, наприклад, Dude Perfect. Ось один із підписаних м'ячів, які вони використовують для трюкових кидків. Це знаменита гірка YouTube.
Здоров'я, розваги.
Так, це не був би візит на YouTube без творців. Тож сьогодні до тебе завітає хтось справді особливий.
О, це справді ефектна поява.
Я теж дуже рада тебе бачити. Одна з моїх улюблених творчинь.
Мішель, виклик прийнято.
Це був найпростіший виклик, який ти приймала.
Не знаю, ця гірка насправді досить швидка. Дуже рада тебе бачити.
Цього року YouTube святкує 20-річчя. Що вас обох найбільше захоплює щодо наступних 20 років?
Мене дуже захоплює перехід від індивідуальних творців до справжніх студій. І думаю, ми побачимо набагато більше творців, які будуватимуть великі продюсерські імперії.
Це наче зовсім нова епоха кіно та розваг. Можливості безмежні.
Це так круто.
Чекаю побачити це.
Гаразд, давайте присядемо.
Давайте. Так, ну нічого.
Мері Еллен, YouTube став справжнім гігантом у світі розваг і культури, але з моменту запуску конкуренція значно зросла. Як ви продовжуєте вирізнятися серед інших платформ?
За даними Nielsen, ми є платформою номер один для стрімінгу, і це вже другий рік поспіль. Більше того, протягом кількох місяців ми були медіаплатформою номер один, випереджаючи навіть наших партнерів, таких як Disney, а також Netflix і Amazon Prime. Тож це велика відповідальність. Але я вважаю, що у нас дійсно найкращий контент від творців з усього світу. І ви берете те, що фанати люблять у творцях, і поєднуєте це з найповнішим музичним корпусом у світі, а також прямими спортивними трансляціями та блокбастерами. Це YouTube – це неймовірний захоплюючий досвід перегляду.
Мішель, я думаю, коли люди чують про творців контенту, вони часто уявляють собі саморобний DIY-контент, але твій контент дійсно дуже якісний і відшліфований. Чи можеш розповісти, чому це працює для твоєї платформи і для твоїх фанатів?
З дитинства я мріяла створити телевізійне шоу. І що дійсно круто у створенні контенту саме на YouTube, це те, що ми можемо поєднати багато з того, що мені подобається у традиційному голлівудському кіновиробництві. І поєднувати це з передовими підходами сучасного сторітелінгу. Тож наша команда насправді складається наполовину з людей із цифрового світу, наполовину та з представників традиційної індустрії.
І, на мою думку, це видно у фінальному контенті. Ми дійсно намагаємося по-новому поєднати ці два світи.
Вітальня – це наш найшвидше зростаючий майданчик. Нещодавно ми оголосили, що перегляд YouTube на телевізорах перевищив перегляд на мобільних пристроях. І зараз відбувається те, що творці фактично створюють контент саме для цього середовища. Ми спостерігаємо приблизно 35% зростання завантажень у 4К якості. І з'являється безліч функцій, які справді сприяють появі цілого нового покоління глядачів на ТБ.
Я нещодавно читав статистику, що люди в середньому дивляться 1 мільярд годин контенту YouTube на своїх телевізорах.
Абсолютно вірно.
Як ви думаєте, що спричиняє цю тенденцію?
Це інновації у досвіді перегляду. Ми працюємо над багатьма функціями, щоб зробити його набагато інтерактивнішим для наступного покоління. Наприклад, функція мультиекрану. Не знаю, чи ви дивилися спортивні події у такому режимі. Ми транслюємо Коучела в прямому ефірі, щоб ви могли бачити 4 сцени одночасно. І це дійсно створює дуже динамічний досвід перегляду. Ми також впроваджуємо функцію «Дивитися разом», яка дозволяє таким творцям, як Мішель, коментувати події, які їх захоплюють, або робити реакції на них. І це фундаментально змінить спосіб, у який люди дивляться спорт чи прямі трансляції подій.
Мені дуже подобається зростання переглядів YouTube на телевізорах. І для нашого каналу це основна платформа. Тому ми постійно думаємо про те, як зробити контент настільки захопливим і якісним, щоб його хотіла дивитися не лише одна людина, а й щоб члени родини, проходячи повз у вітальні чи готуючи на кухні, також зацікавилися, зупинилися і уважно послухали.
Розкажіть трохи більше про те, що входить у виробництво кожного епізоду вашого шоу.
Наприклад, проект із Гудіні – це був понад рік підготовки нашою командою. Ми наймали інженерів для створення резервуара, шукали групу фокусників і фрідайверів, які тренували мене, а потім, зрештою, презентували все це перед аудиторією. Тому я вважаю, що деякі з цих нових інструментів дійсно захоплюють, адже це сучасніший підхід до того, як ми можемо взаємодіяти з нашою аудиторією і дати їм можливість зазирнути за лаштунки. І я думаю, що насправді це і є перевага YouTube. Тут зв'язок набагато пряміший, є прямий контакт з аудиторією. Немає всіх цих прошарків людей, які мають дати дозвіл на щось. Насправді, єдина перепона для входу – це кнопка завантаження.
Давайте поговоримо про взаємодію з фанатами, адже це така унікальна частина YouTube, цей прямий зв'язок. Наскільки це важливо і як ви будуєте довіру з аудиторією? Тому що, я думаю, автентичність тут надзвичайно важлива.
Аудиторія – це наш клієнт. І ми прислухаємося до всього, що вони говорять. Щойно відео з'являється, це дуже потужно і захопливо бачити миттєву взаємодію та зворотний зв'язок у коментарях. І це ті речі, які наша команда враховує, коли ми даємо зелене світло наступним епізодам, тому що я справді хочу створювати щось, що має значення для людей. І коли ти створюєш щось, що має значення для когось, ця людина з більшою ймовірністю поділиться цим і розповість про це іншим.
Як YouTube допомагає творцям розширювати або виходити за межі своїх творчих можливостей?
Так. Творці, такі як Мішель, часто приходять до нас у гості, або ж ми самі відвідуємо їхні продакшн-студії. Ми дуже серйозно ставимося до таких речей. Вони кажуть, знаєте, коли ти створюєш контент щотижня, буває дуже складно постійно знаходити натхнення. Яка моя нова сюжетна лінія? Тому ми досліджуємо нові інструменти на основі ШІ, які допоможуть генерувати ідеї для сюжетів. DreamScreen – це один із інструментів, які ми створили. Тобто, якщо у вас є ідея чи натхнення, але ви не можете її візуалізувати, ви можете скористатися текстовими підказками для створення відео і створювати просто неймовірні фони. Ми працюємо над функцією дубляжу під назвою Aloud, яка дозволить, наприклад, контенту Мішель бути перекладеним для всього світу.
Мері Еллен, чому YouTube є такою потужною платформою для рекламодавців?
Йдеться про охоплення та залучення, Кеті. Рекламодавці знають, що можуть охопити неймовірно широку аудиторію. Мішель згадувала про свої стосунки з фанатами, про зворотний зв'язок і цей зв'язок. І це справді автентично, тому це важливо. Це не просто свайпання, так? Це справжні залучені стосунки з фанатами. І таке залучення призводить до більшої ефективності для рекламодавців. І нарешті ми дійсно маємо неперевершену віддачу від рекламних інвестицій. Я маю на увазі, це реклама – це завжди про результативність, і наші алгоритми на основі штучного інтелекту дійсно чудово справляються з тим, щоб забезпечувати конверсії для рекламодавців.
Давайте поговоримо про рекламу та партнерства з брендами. Що для тебе означає успішне партнерство, Мішель?
Я справді вважаю, що найкращі партнерства з брендами – це ті, де бренд і творець ідеально поєднуються, і це органічно вплітається в історію. І, на мою думку, чудовим прикладом цього був минулий рік, коли ми змогли це зробити. Неймовірний епізод, спонсорований Dove. Це був документальний фільм про те, як я тренувалася як чорний пояс з тхеквондо протягом 90 днів. Коли ми створювали цей проект, спочатку думали, що просто викладемо його на YouTube і підемо далі. Але завдяки партнерству ми насправді презентували його на кінофестивалі. Ми влаштували прем'єру у кінотеатрі для наших фанатів, а потім, зрештою, і на самій платформі.
І я вважаю, що це чудовий приклад того, як бренд піднімає творця, який уже робить щось круте.
А творець, у свою чергу, піднімає цей бренд. Для бренду є ефект ореолу від підтримки такої крутої жінки, як ти. Яку б ти дала пораду іншим людям, Мішель, які хочуть створити власний канал на YouTube?
Це прозвучить дуже банально, але просто почніть. І я думаю, що це справді лякає багатьох людей, мене включно. Я, здається, довго відкладала публікацію своїх перших кількох відео, але, чесно кажучи, просто потрібно це зробити, бо саме так найкраще вчишся. Я думаю, що онлайн можна багато чого вивчити, але зрештою просто натисніть «Завантажити» і подивіться, що буде.
Я так багато навчився від вас усіх. Дуже дякую вам обом.
Так, ми дуже раді були приймати вас сьогодні.
Дякую і бажаю подальших успіхів вам обом.
Їм?
Угу. Дякую.